Близько п'ятдесяти призовників Тернопільщини відправили до лав Збройних сил України. Вишикувані майбутні солдати на плацу з однієї сторони, з іншої – близькі та рідні, які прийшли підтримати та провести. Призовники кажуть, виконати свій військовий обов'язок вирішили за власним бажанням. Сподіваються, що все буде добре.
А я знаю чого, щоб, ну, нормальна служба була, щоб відслужити і прийти мужиком додому. Настрій бойовий. Ну, хлопці служили, казали, йди, не, не ховайся. І я вирішив і пішов.
То як, чому? Мушу, мусить хтось йти захищати Україну. Хочу і не хочу йти, дівчина не пускає, плаче, вдома теж плачуть, не хочу, щоб йшов. До Львова, кажуть, буду їхати, в, Стри... в Старичі. Але не знаю, чи то так вийде.
Військовий комісар області вкотре наголосив, строковиків ніхто і ні в якому разі не відправлятиме в зону проведення антитерористичної операції, їх заборонено залучати до будь-яких бойових дій.
В Тернопільській області на сьогоднішній день по строковій службі становить близько п'ятисот чоловік. За три дня, тобто сьогодні, завтра, післязавтра, ми відправляємо порядка дев'яноста чоловік. Хлопці їдуть служити зараз в основному в навчальні центри. Сьогодні виїжджають в Полтаву і Черкаси, завтра в Старичі. І таким чином там буде здійснюватись у них підготовка. Після підготовки їх будуть відправляти в бойові військові частини, в пункти постійної дислокації.
Нагадаємо, призовники, які не мають вищої освіти, служитимуть півтора року, а ті, в кого вона є – до року.